Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Багато часу не заберу. Середа. Ну, всі обговорюють події в Пекіні, точніше, там десь біля Пекіну, там якесь містечко. Ну, містечко, а китайське містечко — це так мільйонів на 10 населення, так що воно таке, не знаємо. Але йдуть урочистості з нагоди, значить, закінчення Другої світової війни в Тихому океані, в Азії, Тихому океані. Ну, ми вже про це говорили, що існуюча комуністична партія Китаю нічого до цього спільного не має. Воювали проти японців американці, воювали англійці, воювали канадійці, ну, менше воювали австралійці, новозеландці, індуси, хоча індуси воювали і за, і проти японців. А оце вони всі, значить, воювали, і Гоміндан, тобто націоналістична партія Китаю, проти якої воювала комуністична <laughs> партія Китаю. Ну і відповідно виходить так, що спільниками японських імперіалістів були комуністи, бо вони і комуністи, і японці воювали проти Гоміндану, проти націоналістичної партії Китаю. Ну, тепер вони відзначають, що ніби вони теж працювали на цьому, але питання привертає увагу цей парад, навіть не зустріч. Зустріч закінчилася нічим, за винятком того, що ніби Китай погодився силу Сибіру два газогін через Монголію пускати. А от ніби всі плескають долоні, росіяни взагалі стрибають вище, ніж, я не знаю, зірки. Але питання ціни, і цього питання ніхто не знає, відповіді не знає, за яку ціну будуть купувати китайці у росіяни. Це дуже смішно, тому що китайці наполягають на ціні внутрішньоросійської, внутрішньоросійська ціна. Тобто ніяких зисків Росія від цього не отримає, окрім того, що побудує за свій кошт цей газогін і, коротше, витратить купу, купу бабла, а який зиск, невідомо. Ну, але треба показувати, що ми тут в контакті. Я колись був коли в Африці дуже давно, то в мене було враження, що африканці такі не дуже передові люди, але вони бачать, що відбувається така процедура: ти даєш гроші, тобі дають товар, або ти міняєшся, ти даєш один товар, там мило, а тобі дають чорну маску таку, у мене дуже багато їх є в хаті. Але вони не розуміють, що для цього треба, щоб ти мав зиск, щоб ти, коли ти щось в торгівлі відбувається, то ти купив за 5 гривень, а продав за 15, а 5 поклав в кишеню. От тоді. А у мене було враження, що в Африці не всі це розуміють, вони можуть купити за 10, продати за 10, або навіть купити за 10, продати за 9. Так і тут. Треба процедура, що ми з Китаю, русский китаєць, браття навек, ура, ми тут підписали. А чи є це вигідно? Китаю очевидно, а Росії не знаю. А друге, це парад. Ну, якщо ви подивитеся, знаєте, є такі опосередковані елементи опосередкованості, які показують, що не прямо кажуть, що от соціалізм поганий, або не прямо кажуть, капіталізм краще, ніж соціалізм, ну тому що можна принаймні джинси купити, от, і машину, і багато чого можна. А такі речі, як, наприклад, військові на вулицях. Ти ніколи не побачив би в Радянському Союзі відсутність військових. Вони тут просто ходять. Люди в формі. Так само ходили в Польщі, так само ходили в ГДР, Германська Демократична Республіка. Але в ФРН, Федеративній Республіці, там, де були нормальні люди, там військових не побачиш. І в Бельгії не побачиш, в Голландії не побачиш. Я 150 мільйонів разів був в Англії, в Лондоні, і може один раз я побачив людей в одностроях, це були військові моряки, якийсь парад був чи щось таке, і вони так тихенько зайшли, тихенько стояли в метро і тихенько вийшли. Це різниця. Далі, на Заході майже не відбуваються паради, може пішохідні паради. От з прапорами, там 100 людей йдуть, музика грає, всі плескають долоні, все хорошо. А от такі паради, ракети, танки, літаки летять зверху, це те, це те. Такого в нормальних країнах не відбувається. В Росії відбувається, в Китайській Народній Республіці. Очевидно, що в Північній Кореї це відбувається. Багато є країн, де це відбувається. А в демократіях це не відбувається. Тобто наявність військового наголосу в цивілізованих країнах – це окрема верства людей, які захищають. І не дратуйте людей на вулицях. Люди питають, а що у нас військовий переворот, у нас що? Тому самі військові не прагнуть показувати себе в своїх формах. Вони можуть переодягнутися і йти як просто цивільний. В Америці довгі роки військові відмовлялися голосувати. Вони казали, ми не хочемо брати участь в голосуванні, хоча їм це було дозволено, будь ласка. А вони не хотіли, тому що вони казали, ми не хочемо, щоб люди запідозрили, що є якась військова логіка, військовий внесок в перемогу того чи іншого кандидату, це погано. Це ніби військові мають владу, а військові влади мають не мають мати влади. Це цивільна влада делегує певним людям функцію охорони, безпеки і так далі, і тому подібне. Тому оце ми бачимо те, що є в Китаї, ми бачимо, Гітлер любив паради, очевидно, і так далі, і так далі, і так далі. Тому це треба завжди розуміти. І оцей парад, він теж показує, що таке Китай і наскільки він демократичний.
А все решта, ну, не цікаво, тому що вони хочуть світу і, мабуть, півдню тому глобальному ніби показати те, що ми теж важливі не тільки НАТО, не тільки Євросоюз, не тільки Америка, не тільки Канада, не тільки Японія, не тільки Австралія, Нова Зеландія і так далі. А от у нас теж є своя логіка, і ми не гірше, ніж вони. Гірше. Пояснюю, чому. Тому що, коли був Радянський Союз, то Радянський Союз давав гроші якимось азійським, африканським, латиноамериканським країнам і одночасно давав ідеологію. Тобто ми вам даємо зброю, ми вам даємо гроші, але окрім цього ми вам даємо ідею комунізму. А американці дають ідею капіталізму. І тоді починається змагання. І кубинець, гвінеєць, індонезієць сидить і думає: слухай, і там класно, і там. Значить, там класно, бо там це, це, це є, а тут класно, безкоштовна освіта, безкоштовно це, безкоштовно це. Ну, може, вони трошки бідніше живуть, але не аж так бідні, тому що з Індонезії ніхто в Москву не їхав, ну, просто три людини знали, що там відбувається, хоча були індонезійські студенти. І так далі. Так от гроші, от навіть Китай, хто хоче бути схожим на Китай? Я вже не кажу про Росію, в Африці, в Латинській Америці чи будь-де. Вони ніхто не хоче бути схожими. А гроші дай. Тобто дай матеріальне, а оця духовність, оця ідеологемність, оці всі ідеологеми, їх нема. Ніхто не хоче ідеології. Тому що яка це ідеологія? Колись можна було сказати в Африці, зато у нас є Гагарін. І всі так: ох, круто як, диви, Гагарін — це круто. От може у нас в Габоні буде Гагарін. Це ж класно. А зараз, очевидно, що Гагаріна у Росії немає. Я вам скажу по секрету великому, і навіть в Китаї нема Гагаріна. Тому вся ця історія, вона стоїть не на ґрунті якби логіки і філософії, а на ґрунті бабла. І це є різниця. Ну, коротше, Китай, ну, показав комусь, що він крутий. Насправді він показав всім, хто до нього приїхав, що він крутий. Це люди, це країни залежні від Китаю, так чи інакше, які хочуть не справжню демократію, не справжню ринкову економіку, не справжній розвиток людини і виробництва, і економіки, а вдаваний. Тому що там він не справжній, а під керівництвом Комуністичної партії Китаю. Друге, це сьогодні виступав Порошенко і Сказав, що треба відмовлятися від Телеграму. Ну, є така мережа, Телеграм, у мене нема, у мене взагалі нічого нема, у мене є друзі, які займаються тим, що ви зараз дивитесь. І це дуже смішно. Чому? Тому що якщо ми подивимося по цих депутатах, по міністрах, по телевізійних каналах, це те, що я знаю особисто, то ви побачите, в 90% є Телеграм. А при цьому треба кричати, що треба геть Телеграм. Ну, бо там російський вплив, ну це ж <coughs> чому Петя про це згадав? Ну, тому що вбили Парубія, і ніби це було все завдяки Телеграму і так далі, і так далі, і так далі. От, і треба заборонити. Ну, в Москві вже все позабороняли. До речі, Телеграм не заборонили, бо він російський. Ну, будемо схожими на це, на Росію. Але питання в іншому. Схоже, не схоже, у нас війна, нам своє робить, але питання в тому, що ті дуже, хто кричить найголосніше ай-яй-яй, треба закривати Телеграм. Я чомусь переконаний, що у них у самих Телеграм є. Вони особисто не відмовились. І я це кажу не голослівно, і під тортурами зізнаюся, хто має цей Телеграм, а хто не має. Серед людей публічних, які відомі і офіційні особи. Це важливо розуміти. Ну і третє, знаєте, ми не можемо собі уявити, що цей розвиток... Інша справа, що можна якось, якщо можна зробити так, щоб убезпечити, щоб Телеграм не був такий, через який можна було би оце замовляти вбивство, якщо це правда, до речі, ніхто ще це не довів. Оце дорога до цивілізації, убезпечення людства, а не дорога заборона. Заборона – це Радянський Союз, це Китай. Я сьогодні передивився заборони від 1 вересня 25-го року в Росії. Там така кількість заборонень. Мені дуже подобаються ці заборони. Наприклад, мені найбільше вразила заборона продавати неповнолітнім запальнички. Запальнички тепер продають виключно, коли ти показуєш паспорт. А якщо ти не показуєш паспорт, тобі продають, то тобі дають якісь там десятки тисяч доларів штрафу. Ну, можна заборонити. Ну і останнє, що я хотів би, просто Сергій Ковальов був такий великий дисидент російський, великий демократ, великий ліберальна людина, який сидів в Радянському Союзі, потім був важливою людиною в 90-ті роки і депутатом, і так далі, за минулу владу, за владу Єльцина. От, і він, значить, колись приїхав в Київ, я про ці заборони якраз згадав, тому що, точніше, думаючи про заборони, слухаючи, читаючи про заборони, я згадав Сергія Адамовича Ковальова. І я у нього спитав тоді, а от, ну, перерахувавши вже перші паростки путінізму, рашизму, це там 2001, 2002 рік, оце десь в ці роки. І я перерахував, кажу, там таке, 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 таке. Ну, якось не туди, мабуть, рухається. Демократії вже нема в Росії. А все, в принципі, що вас непокоїть найбільше в Росії? Що вас непокоїть? Ну, російською мовою, відповідно, йшла розмова. Він сказав, він так задумався, а він такий професор, ну, може, не академік, але професор, він такий справжній вчений, причому не гуманітарій, біолог, мені здається. І він так: "Вы знаете, это им нравится. Вот это им нравится. Заборони, напади, агресії, вбивства, нелюдська поведінка. Оце суміш бандитизму, фашизму, рашизму. Яке таке враження, що з цілої епохи, після народження Ісуса, оце зібрали все гівно, все погане поведінку, погані думки, погані настрої, погані дії, погане. І оце втілили в росіянах. Оце і це їм нравится. Вони це хочуть. Вони хочуть бути такими, якими вони є. Є зараз, яких ми знаємо по Бучі і так далі, і тому подібне. Як це лікувати, поки не знає ніхто. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень. Зараз одягнув окуляри, щоб тикати в правильні кнопочки. О, знайшов кнопочку.